Під час нещодавно проведених акцій в Києві і в інших містах, які були пов'язані з ухваленням закону про позбавлення незалежності НАБУ та САП, дуже небагато, але було на картонних плакатах учасників мітингів закликів до зміни Зеленського, Зеленського відставку і так далі. Ну, щодо Єрмака, там, до речі, таких чомусь плакатів не було. Також примітна деталь. От скажіть, будь ласка, чи можемо ми пов'язувати сьогодні проведення цих акцій, в тому числі із прагненням учасників мітингу змінити владу в Україні?
Ні, я думаю, що такого цілеспрямованого прагнення немає.
Окей, тоді в мене наступне запитання, пане Євгене. Чому не було таких лозунгів масово на акції протесту? Адже Зеленський підписав цей документ.
Я думаю, що питання в тому, що НАБУ і САП як антикорупційні органи, вони не священна корова, вони символ, тобто дії, спрямовані проти них, і те, як це було зроблено, тобто деформувати, наголошую, деформувати, а не демонтувати антикорупційну структуру менш ніж за добу, ну це треба мати все-таки для цього підготовку, ми ж це прекрасно розуміємо.
Тоді в мене таке наступне запитання. Я перепрошую, що перебиваю. Я добре пам'ятаю історію з ухваленням законів 16 січня. Тоді, в період Євромайдану, це викликало додатково дуже бурхливу реакцію. І Януковичу прямо висували претензію, відставку і так далі. Ну, ми ж добре це пам'ятаємо. Сьогодні, ну, за великим рахунком, цей закон, як ви щойно сказали, порушує оцю священну корову, так, антикорупційну структуру, до якої багато запитань, але яка повинна бути в Україні для балансу. І учасники акції кажуть, та ні, ні, просто відкотіть назад і все.
Ну, ви, можливо, вважаєте, що учасники акції є якось координовані і зорганізовані кимось з політиків.
Я, дивіться, навіть слова цього не сказав.
Ні, я припускаю,
Це вже ви говорите. Це вже ви говорите.
ми обмінюємось думками.
Ви приписуєте мені те, чого я не говорив.
Ні, я сказав, ви, можливо, вважаєте.
Це маніпуляція.
<laughs> Добре. Я буду починати з себе. Я не вважаю, що за протестувальниками стоять якісь політичні сили. Наскільки я знаю колег, політичний ринок і так далі, просто неможливо настільки швидко зорганізуватися і ну, тобто, так все зробити. Тобто це протест все-таки стихійний. Те, що не було, були там і проти Єрмака, і проти Зеленського різні були. Там на текстах, здається, ціла галерея, там щось 300 різноманітних картинок, можуть наші глядачі подивитися. Я зараз не про це. Я про те, що НАБУ – це в даному випадку символ. Я тоді ще пожартував минулого тижня, що НАБУ ніколи не було таким популярним, як ці дні. І про нього, ну, насправді, ну, і його рейтинг.
Так. Ну, хіба що коли там виносив Шабунін шибеницю на акції протесту і хотів вішати голову Конституційного суду.
Ви знаєте, ну, прошарок реєстрових антикорупціонерів – це окрема пісня. А от те, що ви згадали про Януковича, ну, не забувайте, що закони, так звані 16 січня, вони ухвалювались вже в розпал протестів, яким передувало, наприклад, побиття студентів, після якого дійсно був мільйон на вулицях, після якого були смерті, після якого було відносно спокійний Новий рік та Різдво, тоді ще з 6 на 7, ну, були зовсім інші обставини. Зараз ситуація є такою, що все-таки, мені видається, багато наших співгромадян усвідомлюють, що в країні триває війна. І, ну, я намагався зі свого боку пояснити всюди, де я це бачу. Ну, тобто, відставка Зеленського, гіпотетично наголошую, вона ні до чого не призводить. Тому що йому на зміну приходить Стефанчук, і він не може призначити дочасні вибори президента.
Угу.
Ну, тобто, ситуація 2014 року, коли Турчинов став ВО президента і спікером Верховної Ради, вона навряд чи повториться.
Угу.
Я не бачу такого варіанту на сьогоднішній момент. Ну, з огляду на клімат всередині Верховної Ради і інші моменти. Це раз. Друге, там, нехай депутати, які так проголосували, відкличуть свої, ну, там, складуть мандати, це теж нічого не дасть. Вони можуть написати, є ж депутатка одна від «Слуг народу», яка ще в травні написала заяву, що вона хоче скласти повноваження, а її не відпускають. Не голосує за це Верховна Рада. Тобто це може бути жест тільки. Депутати там пишуть заяви, а потім раз, пам'ятаєте, як свого часу Вакарчука вже, коли він другий раз складав повноваження, з першого разу не було 226 голосів. Тобто виглядало, як йому сказали, ну що, прийшов сюди з депутатським мандатом, сиди, працюй. Тобто, ну, насправді те, що у нас зараз не 427, так має бути, ну, не враховуючи мажоритарні округи на окупованих територіях, а лише менше 400 вже депутатів, це погано. Тобто це означає, що кілька десятків депутатів, вони просто дезертирували. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Тому що коли парламентарій складає публічну присягу, а потім тікає, це називається дезертирство в умовах війни.
Угу.
Ну, я дуже сподіваюсь, що у парламентаріїв вистачить здорового глузду ухвалити ці рішення для того, щоб ну, прискорити завершення політичної кризи. Бо якщо цей президентський законопроект зависне в повітрі, хорошого з цього нічого не буде. Ну, тобто, ну, ми ж розуміємо, що будь-яка криза, вона в нинішній ситуації справді Україну не посилює. І це, я думаю, мають розуміти абсолютно всі. І учасники, і ті, хто себе може бачить, можливо, припускає, якимись політичними бенефіціарами кризи. Тим більше кожен день підкидає нам нову і нову інформацію різноманітну. Ну, розумієте, я, наприклад, ну, от сьогодні я бачив фуфло, не буду давати більш точну інформацію, яке розганяє російське офіційне інформаційне агентство з прицілом на українське керівництво. І, тобто, вони ж, ну, звичайно, така ситуація, коли тут така турбулентність, вони просто прямо зацікавлені в тому, щоб розхитувати ситуацію всередині України. І це треба мати дуже, ну, це колективний розум для того, щоб не дозволити себе використати нашим ворогам і з одного боку забезпечити відновлення демократичних процедур, а з іншого боку, все-таки ну, не вихлюпнути немовля з брудною водою. Це ж теж зрозуміло.
Ну, справа в тому, що акції, які почалися у нас, рахуйте, 22-го, практично день в день, коли був проголосований законопроект, вони отримали відповідний фідбек на Росії вже тоді, і навіть в Сполучених Штатах Америки, тоді вже говорили, що в Україні, ну як вони полюбляють говорити, на Україні дестабілізація, акції протесту, вимагають відставки Зеленського, ну і так далі. Тобто, ну, воно це використовувалося для того, щоб похитати ситуацію в Україні. Але тут нічого нового. Я думаю, ми з вами тут абсолютно на одній хвилі розуміємо, що вони будуть все використовувати як привід. Таке було раніше.
Все абсолютно.
Рука Кремля і так далі, тому подібне. Це ми приходили і при Порошенку так само було. Рука Кремля і так далі. Попробуй вийти. А от в мене, пане Євгене, таке запитання. Що справило більший ефект на Зеленського для ухвалення рішення про швидке повернення незалежності НАБУ та САП, тому що, ну, швидкість просто неймовірна, і ухвалення документу, і повернення, міжнародний тиск з боку наших партнерів чи акції на вулицях?
Я думаю, що міжнародний тиск з боку наших партнерів, тому що він, на відміну від акцій на вулицях, був підкріплений зменшенням фінансування. А це зразу, ну, <laughs> Ми ж розуміємо, що політика батога і пряника, вона ефективна тоді, коли використовуються обидва інструменти. У нас влада взагалі, ну, знаєте, я тепер себе пророком відчуваю, тому що я напередодні акції буквально за тиждень дав пару інтерв'ю, де прозвучала фраза, що люди не відчувають справедливості. І тут бах, такий, ну, протест, знаєте, відчуваю себе Віктором Бобиренком майже, який свого часу спрогнозував перемогу Зеленського на президентських виборах. Якщо говорити серйозно, то на місці, ну, я б на місці Зеленського, якби Зеленським був я, я б зробив одну дуже просту річ. Я б провів показові консультації з лідерами парламентських фракцій і груп. От ви можете пригадати, коли було таке останній раз після лютого 22-го року? Я не можу, чесно. А ми в парламентсько-президентській республіці. І якщо, тим більше, якщо президент, ну я ж думаю, що добре, команда президента, я усвідомлюю, що він не може все охопити, там, ну вони ж не впевнені, що вони протягнуть цей варіант, правда?
Мене, перепрошую, пане Євгене, викликаєте посмішку з всією повагою до вас, але ви коли говорите про публічні консультації з керівниками фракцій, ну мені просто обійняти і плакати. Я працював в парламенті, я багатьох знаю особисто цих депутатів і нинішніх, і з монобільшості, і коли я їх чую там поза ефіром, ну правда, це просто волосся дибки стає.
Це формальність, це процедура.
Та нічого притомного вони, вибачте, там не скажуть. Вибачайте, я тут вставляю свої 5 копійок, будь ласка.
Ні, ви думаєте, що я не усвідомлюю їх рівень? Я цілком усвідомлюю, але для парламентсько-президентської республіки це для цивілізованої держави це звична форма. Це для Зеленського алібі, розумієте, провести такі консультації, що він не сам тягнув це. Ну це ж очевидно. Ну, мене ж важко звинуватити в симпатіях до Зеленського, але я розумію, що в цій ситуації, ну, цю кризу треба завершувати, тому що вона для нас шкідлива, вона...
Ну так завершують швидко, дивіться, ефективно завершують. Навіть НАБУ та САП підтримали законодавчу ініціативу Зеленського.
Якби хотіли швидко завершити, то ми вже обговорювали з вами сьогодні вівторок проголосований в понеділок закон.
Окей, а як ви вважаєте, як пройде голосування у парламенті, враховуючи, що не всі депутати...
Зараз у мене 50 на 50. Тому я не можу сказати, ну, там ці страхи, позиції Юлії Тимошенко, позиції депутатів-мажоритарників, які там по групах розбіглися. Я не можу зараз сказати. Ну, тобто, якби була ситуація там, ну, з умовним, там, я не знаю, директором парламенту Олександром Волковим, раз ми вже заговорили, тоді б в мене впевненість була більша, правда? Ну, що що зберуть.
Це хто пам'ятає таку особистість в українській політиці, звичайно.
Ну, ми з вами пам'ятаємо навіть анекдот про те, що Леонід Кучма працює президентом в адміністрації Дмитра Табачника, тому це насправді нічого під місяцем не нове.
Да. Так. І нічого не змінилося.
Оце погано. Ну, до речі, ну, конфігурація то змінилася, тому що Олександр Карпов розповідав цей анекдот ще до ухвалення Конституції.
На жаль.
Що цікаво.
Так, не можу, трішки, звичайно, не буду щирим, точніше, не буду зовсім щирим, якщо скажу, що нічого не змінилося, змінилося багато, але не настільки, як то потребує українське суспільство сьогодні. Насправді, дискусія непроста стосовно і акцій протесту, ухваленого закону, і те, що ми перебуваємо в умовах війни. Багато факторів впливає на ухвалення рішення, але те, що на нас тиснуть зараз і з заходу, і з сходу, то це доконаний факт.